Друзі, всім привіт! Вже пів шостого вечора, но ми все рівно приїхали до лісу. Як же ж цілий день пропустити, а? <laughs> Були справи, не могли е, раніше виїхати. Так що у нас обмежено часу, десь годинки півтори погуляти можемо. Ну і вам покажемо, що ми сьогодні знайдемо. Айда. Сьогодні друге вересня, і бачите, нас лісок зустрічає лисичками. Були а, вчора в Карпатах, друзі, нічого зовсім. В тих місцях, де ми збирали багато грибочків. Осінній сезон грибів все ж таки ще не почався. А що там в тебе, Гріш? Лисички? Небагато, але є. А ось і в мене. Чи їжовік? Ні, їжовік. Ось поруч. Ще одинока лисичка стоїть. О! Гарно. Сьогодні цілий день. Похмура погода, бачите. А, ще й вечір. Ну, поки що видно, да, Гріш? Тут такий ліс не густий, тому трошки маємо часу погуляти. Та й собаки не набігаються.
То більшість за них поїхали.
То да. Тому, друзі, знайдемо, не знайдемо, то таке.
Та вже є.
Собаки нагуляються. Що?
Ну є ж вже трошки є лисички.
Що? Ну, Ріжка знаходить лисичку, та й у мене трошки є. Все рівно погуляємо. Сейчас двадцять градусів тепла. Так свіжо, дуже комфортно. Після двохтижневої спеки. О, просто супер. І дихається легше. Сироїжка. Така покусана вже. Ну що в тебе? Ого, так в тебе багато лисички, в мене, бачиш. <laughs> А вон я ще одну знайшов. Так що
Знайшов.
порівняли.
Собаки бігають. Весь день сьогодні дома були, поки ми справами займалися. Дождались. Ого-го-го.
Почало.
Он носиться, ну. Шо, бестії, а? Більба, а ти що з ними не бігаєш, а? Ні. Більба старшак, інтелігенція, ну.
Рік не дозволяє.
Ну то да. Рік не дозволяє. Статус. А ось ще трошки лисички. І ріжко воно збирає. Гарнюсики такі, молодесенькі, да?
Ага. Тільки полізли.
Марсик, що ти там хаваєш уже, а? Ой, які. Ну, ці трогати не будемо. Нехай підростають. Ну, ці заберемо. Марсюш, идем. Давай, пошли. О, а я якийсь цікавий грибочок знайшов. Зараз глянемо, що це. Напевно, горчак. Та, друзі. Горчак. Молодесенький такий. Здалечки, думав, біленький. Ну ні. А ви де там? Чую. Ти ж така сьогодні. Жека, ти один? Де банда вся? О, гарна лисичка. Пару лисичок є. А в тебе що? Так, друзі, небагато, але, але є. Собаки бігають.
І нам є чим зайнятися. Подихати повітрям. Вон ще грибочки пошукати. Відвлікає так, знаєте, після робочого дня відпочиваєш. О, о які. Та. І ще, от, бачите. Штук десять гарних є. Ну. Ось, бачиш, і воно. А, це горчак.
Mm.
Я його знайшов і... І ти його знайшла, да? <laughs> О, які гарнюсики. Трошки комариків є. Тут така болотиста місцевість. О, ліворуч від мене, бачите, ще метрів двадцять і такі болота з хащами починаються. І тут завжди комарики є. Ось ще лисички. Ось ще поруч. А ти де? А, добре. Ну я тут ще трошки походжу. Гляну і до тебе. Ось ще маленька. П'ять хвилин походжу здесь, гляну на ці полянки. До тебе йду. Ось ще поруч, друзі. Ну ця гарнесенька. О. О. І ось бачите ще. Якісь невідомі грибочки. Не знаю, що це. Ми за останню неділю проїздили дуже багато різних місць. Були у горах, і при Карпаті, і за Карпаті. А от.
В Прикарпатті ось, де ми зараз і знаходимося, бачите, ніде нема так, щоб масово пішли грибочки. Трошки більше їх у горах, і то не, треба знати місця. Бо так заїжджаєш, а! Я тут. Все сухе, ну є пару місць в горах, де потрошки йдуть. Підосичники, підберезовики, білих трошки. От. Лисички дуже мало. А тут в Прикарпатті, бачите, білих нема, лисички більше. От. Ну, взагалі-то осінній сезон ще не почався. Тому ще чекаємо. Собаки бігають як ніколи. От бачите, друзі, спека спала. Дуже комфортно, двадцять градусів. І собаки носяться без усталі. Ну, якісь три грибочка невідомі мені. Червоноголовця? О, поки я тут вам поганки показую. Іріша збирає червоноголовика. То я до тебе? То я до тебе, чекай. Друзі, що я побачив? Ну то капець. Грибочків мало, але коли знаходиш такі галявинки грибів, ну то просто супер. Зараз покажу. О, бачите, друзі? Це одна. Ой-ой-ой. Оце сімейка. Оце гарнюсики. Та, друзі, оце так галявинка лисичок. Ой. Одне задоволення.
Таких би ще галя, галя, галявинок так знайти.
Ну, п'ять-шість галявинок таких, да? А. В тишині, без слів. Насолоджуємося, друзі, насолоджуємося. О, як.
Щось дуже швидко вони закінчуються. <laughs> Хоп-хоп-хоп і нема.
І вже усе у кошиках.
Так, це все? Ах.
А здавалося, так багато.
Ну, отримали хвилину щастя. А ну поки що у нас вже. Ага, а. Підосичник.
Угу.
Вже трошки є, да не трошки, вже є.
Є Жека вже.
Жека! Жекері! Ось він. Я думав, втік уже.
Далечко не, далечко не пішов.
Поки що, поки ми насолоджувались тут.
Він також насолоджувався.
Ага. Ось бачите, друзі, які крупні дощовики. Ось ще один. Такі хащі пішли.
А тут ще один дощовик.
Бачите. Ще один дощовик. Спробуємо якось туди пробратися. Бачите, там така рощиця березова. Поки що більше не зустріли такої галявини лисичок. Але ж знаєте, друзі, навіть раді такої сімейки лисичок стоїло сьогодні сюди приїхати. О, така крупна, вся гарна. І в одному місці. О. Давай руку. Та, Іришка, твої печенюшки працюють.
Ось ще один.
Ще лисичка? Ось, тільки за печенюшки упомянув. І ще лисичку. Печенюшки, печенюшки, печенюшки. <laughs> Та щось в мене не працює. В тебе працює.
То ти ж поклав печенюшку.
Ну все, наступного разу і я печенюшку десь заховаю. О, бачите, сказав, що заховаю. І мені вже, о, наперед аванс вже, лисичку. <laughs> Обов'язково печенюшку залишу наступного разу. Чуєш, лісовичок?
Почув, не почув, не знаю, але ж більше лисички нема тут. І жувічки, друзі. Бачите як. І вон вони ще. От там під деревом ще два. Ух! А, все. Рюкзаком зачепився. Ліс ріж. Мене ліс в заложники хотів мене взяти. Бо я тільки пообіцяв печенюшку. А ось ще, друзі, лисичка, але ж маленька. Ну, оцю можна забрати. А ті нехай підростають. В цьому лісі білих багато. Ну, але ж бачите, жодного не зустріли. Поодиноко тільки у горах знаходимо. А влітку тут збирали. Збирали грибочки, ну осінніх ще нема. Що в тебе?
То такі дві лисички.
Дві лисички поодиноко? Ну, в мене також. Жека, да, в мене. О, бачите, друзі, це не білий, це підберезник. Але виходить так, тільки упомянув. І лісовичок-боровичок, як це нема. А ось є в нас і підберезники, окрім лисичок. Ну, ще біленького знайти. Це що? Лисичка, але вже така. Ось, бачиш?
О, який красень.
Та супер, да? Хоч якесь різноманіття. Вже темніє, друзі. Будемо повертати ми до машини.
Лисичка лимон.
І глянемо. Ще лисичка. Трошки іншим путем підемо. Може, щось ще знайдемо.
Ось, бачите, дрібної лисички багато. Вон вона, ось, ось. От ще. Ось ще. Лисичка тут ще буде. Іріш, ну я так розумію, буде від мене печенюшка. Будуть і біленькі. А поки що гуляти, дихати повітрям. Мох такий, і бачите, друзі, ожинка росте. Не хочеш, Ірішка? М-м.
Що, багато?
Ні, не багато, але є. Вон, глянь, ще.
То мох.
На. Ну, вона тут чистенька. У мосі, бачиш. А то що, підосичник?
Угу.
А ну-ка. Друзі, ще й підосичника знайшли. Ну точно, як про печенюшки мова йде. Так сразу якийсь грибочок, не лисичка, бачите? А то спочатку наші прогулянки.
Він тебе заманює.
Та-да-да, заманює, тільки лисичку знаходимо. А зараз, бачите, заманює. О, і Ірішка підберезника знайшла.
Угу.
Супер. Ну, ще біленького.
А он стоїть.
Ми, ми дякуємо і їдемо додому. <laughs> А, да, он біленький є. На чотирьох лапках.
Ну ти ж не кажеш, що тобі треба саме біленького.
Не, ну то само собою зрозуміло, що біленький на грибалки це білий гриб, а не, а не біла декоративна собачка.
Ото то уточнюй. То уточнюй. Це вже не просто декоративна собачка.
То да, то вже поисковий пес виводить нас із лісу на раз-два.
То вже мисливський пес.
Та ні, друзі, лисички тут багато, бачите? Пре-пре. Отакі забираємо, отакі залишаємо. Вон ще за деревом.
Джекі.
Ну що, друзі, походили ми десь хвилин двадцять ще. Трошки лисичок знайшли, та і все. Зараз я вам покажу, що взагалі ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, лисичка дуже гарна, два підберезника, два підосичника. Якось так, дуже добре. Вечір провели. Будемо їхати, ми, друзі. Ох, мух здесь вийшли з лісу, то капець. Ну а з вами до наступних грибних прогулянок. Пока.